Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Скажіть, хтось у вас уміє грати в бадмінтон? Якщо ви дивитесь це відео, ви про нього точно знаєте. Тож сьогодні, як завжди, на моєму каналі цікаві факти. Цікаві факти про бадмінтон. Швидкість польоту воланчика може досягати 270 км на годину. Максимальна кількість ударів зафіксована за матч 19 725. За даними світової статистики, бадмінтоном захоплюється кожна 50 людина у світі. Дивно, але бадмінтон чомусь входить до програми підготовки космонавтів. Може, ви знаєте чому? Якщо так, то чекаю на ваші коментарі. Як каже інтернет, за одну гру гравець пробігає близько 10 кілометрів і настрибує близько тисячі метрів, а воланчик відбивається близько 400 раз. Як ви можете побачити на цій картинці, воланчик, що зроблено з гусячого пера. Професіонали встигають обмінятися всіма помахами протягом 10 секунд. Бадмінтон – це ракетка і воланчик, тому це найшвидша спортивна гра з ракетками. Найдовший матч тривав 2 години 41 хвилину. У мене все. Якщо знаєте ще щось, як завжди, пишіть у коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі! А ще можете написати в коментарі, про який вид спорту хочете почути.